Всім привіт! Показую знову свої лілії, німфеї. Можливо, ще можна сказати латаття, хоча воно не таке. Ну що, надія, як кажуть, помирає останньою. Так сподівалася, що заквітнуть, і щось я ніде не бачу пуп'янків. Ну, вже вода прохолодна, можливо, вже нічого і не буде. Так хотілося і вам показати, і самі подивитися. Скоро це вже все взагалі прибирати в погріб. І потім, ну тільки вже тепер уже наступного літа. І дивіться, які наростили вони гарні листя. Ті, що були манюсінькі-манюсінькі, ось, ще трішечки ось залишилося. Дивіться, які маленькі, і ось які вже гіганти. Практично всю ванну вже мені цю заполонили собою. І натяка навіть на квітку немає. Ну, мабуть, уже все. Бо в мене та, що і ставочку німфея. Зараз, до речі, підемо глянемо. І та німфейка вже також давно не цвіте, тижня три. Ну, і з цих, мабуть, уже ж не буде ніякого толку в цьому році. Прикро. Коли купляла, думала, що все ж таки, знаєте, дуже сподівалася, що буде толк, що побачу. І причому вони ж, ну, не зовсім дешеві. І, ну, дуже манюсінькі приїхали. Воно ж, знаєте, коли дивишся картинку на сайті, це написано середній кущ. А коли приїхали, вони були сантиметрів по 10 завдовжки. Ну, який це середній кущ? Це манюсінький. Середній кущ, я думала, хоча б там сантиметрів 20-25. Боже, вже скоро все прибирати. До речі, люди, в кого є оця така біда на квітниках, на городах. Оце мене бабуся моя, вона приб'є. Я не знаю, як вона називається там по-научному. Мама моя називає взагалі якийсь там різновид, якась вербиченька. Нібито таке, знаєте, не знаю, екзот, не екзот. Але те, що воно насіється з оцих його китиць потім і буде його по всім грядкам, це гарантія. Ми вже в цьому році, оце в нас залишилася одна рослинка. Кажу, та хай вже залишається, вона така височенька росте, такий стовбур схожий дуже на соняшник чи на кукурузу. Ну, я так розумію, землю добряче висушує. І оце з оцих ось китиць, отут кругом насіння. Ну, ще воно, та ні, ще воно не визріло. Я так думаю, що його не треба просто до пізньої осені дотримувати, а взяти та зрубати його. І в мене там одне на клумбі перед будинком. Ну, я думаю, що бабуся мені нагне наступної весни, як буде все в ньому.
Так, а хто це тут мені оце таке наробив? Зараз піду з'ясовувати. Хто це тут колошматив? Це ж та квітка, заячі вушка <laughs> називається, чи як? Що це тут таке відбувалося? Ну, це, розумієте, не було 3 дня. Гляньте, що. А, зараз я вам розкажу. Зараз мене папа отримає на горіхи. Слимаків він давив. Чи труїв, бачите? Тут завелись слимаки. Ну, та що ж він їх всіх витрує, чи що? От, ну нічого, зараз. Уже, у мене вже, знаєте, закипіло. Тут щось жаба перевернулася. Тут косили кругом, прибирали, бо слимаки заважають. Та заважають вони, хіба ж їх всіх перетравиш, хіба їх всіх виведеш? Це ж можна чокнутися. О, тут ще хужа німфея, чим в ванній. Я вже казала, що тут вона тут без добрива. Треба її розсаджувати, треба вже всі оці статуї прибирати, ховати. Все, закінчився сезон. Сумно. Риби, ви тут як? <laughs> Ой, і риби поросли цими зеленими водоростями. Тут у нас жаба здоровецька, ну вже заховалася. І невеличка, така гарненька. Це ж хотіла показати, але це покажу вдень, коли на сонечку будуть вони грітися. Бо зараз туди в муляку, яку самі розвели отам. А вода все рівно, дивіться, на осінь така чиста стає. Ну, воно вже квітне при сонці. Відбувається оцей же процес. І оця ось гадость розмножується. Дивіться, скільки її. Нічого. За зиму оце все з рослини пропаде, тому що в погрібі не буде сонця. Все це ми приберу зайве, приберу оце все, що відгнило, покажу, в які відра грузю, і заховаю. І потім чекатиму. І я чекаю, так, потім чекаю весни, так уже хочеться скоріше, щоб все розквітло, щоб все повилазило, де що понасаджувало, деякі піони, деякі гіацинти, деякі тюльпани, <laughs> деякі нарциси. Але ж зима – це відпочинок. Це час, коли можна книжки почитати, можна на ліжечку полежати під теплою ковдрою. А весна, літо, ну, трішечки осінь. Це ще все праця у нас. Ось флокс, як гарно квітне. І довго так. От йому тут сподобалося у нас. Це його ще перевезла з села, де бабуся жила. Я не знаю, що йому тут. Уже кругом у нас відквітле, а цей, ви подивіться, який. Навіть ще ось тільки буде. Он ще куча у нього пуп'яночків. Ну, нехай квітне. Холодненько вже, а все рівно ж краса. Так, на цій красі побігла сварити батька за знищену квітку. Я жартую. Ні, вискажу, вискажу. Всім бажаю гарного дня чи вечора. Та взагалі бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!